Привіт, малята! А чи відгадаєте мою загадку з зимовими завданнями? Мухи білі прилітають, на головоньки сідають, замітають всі доріжки і дарують дітям сніжки. Хто ж дарує жартома білі мухи? Це зима. А ось і зимові завдання. Перше завдання. Що це? Як можна назвати? Ранок, день, вечір та ніч. Що це? Це частини доби. А як інакше можна назвати? Весна, літо, осінь, зима. Це пори року. А що таке грудень, січень, лютий? Це ж зимові місяці. А ось і перший подарунок від зими. Якого він кольору? Зеленого. Де зустрічаємо найбільше зеленого кольору? Зелений колір у природі. Це листочки у дерев та кущів. Це зелена травичка. Багато зеленого кольору є у овочах. Зеленими бувають фрукти і ягоди, яблука, ківі, агрус. Також зеленими бувають тварини та комахи, коник, жаба, ящірка. Наступна цікава гра «Зліпимо зимові слова». Наприклад, слова «зима» і «день». Спробуємо їх об'єднати. Цікаво, що вийде? Зимовий день. Зима і ліс. Що вийде? Зимовий ліс. Ну, а далі самі зима і прогулянка. Зима і ігри.
Зима і свято. Що вийде? Зимове свято. Сніг та баба. Що вийде? Снігова баба. Сніг і зима. Сніжна зима. А ось подарунок від сніговика. Подарунок якого кольору? Правильно, синього. Синій колір зустрічає спокоєм своїм. Тож скоріше вирушаймо в подорож за ним. Синя доріжка – колір миру й неба. Жити у добрі і злагоді усім людям треба. По доріжці пробіжу, зафарбую ніжки і про мир всім розкажу, прочитаю з книжки. Синє небо, синя квітка, синя їде ось автівка. Прапор нашої країни також має колір синій. Складаємо речення «Зима», мнемотехніка. Зима вкрила все снігом. Святий Миколай дає подарунки дітям. Святий Миколай кладе подарунки під подушку. Діти кульками прикрашають ялинку. Ведмідь смокче лапу в барлозі. Хлопчик спіймав на долоню сніжинку. Зайчик заховався під ялинкою. Мороз розмальовує вікна візерунками. Діти годують пташок. Бабуся в'яже рукавички. Подарунок від сніжинки жовтого кольору. Жовтого кольору в світі багато.
Жовте сонечко, жовті курчата, жовті кульбабки, жовтий банан, жовта малинка та жовтий фонтан. Ви тільки погляньте, скільки всього різноманітного зустріли на своєму шляху. Подивіться навколо себе, які предмети є жовтого кольору. Малята, а зараз пропоную пограти у гру «Зима, так чи ні?» Жартує січень білий, шелестить порошею, на санчатах полетім в зимоньку хорошую. Щоб тепленько й веселенько взимку нам пограти, треба все потрібне на подвір'я взяти. А ось, малята, подарунок від бурульки. Подарунок якого кольору? Червоного. А як ви гадаєте, де живе червоний колір? Яблучко якого кольору? Вірно, червоного. Подивися коло себе, що червоне є у тебе. Це червона калина, народний символ України. А це півник. Ви знайомі? В нього грібенець червоний. Ось метелики літають, теж червоний колір мають. А тепер ти скажи, що червоне навкруги? Малята, які ж ви розумнички! Ми виконали з вами всі завдання. Сподіваюсь, вам було весело та цікаво. А скільки подарунків ви отримали? Бо зима у нас весела, багата на свята та подарунки. До нових зустрічей, друзі!